Спочатку війни теж вважала, що він заспокоює. А 2-3 тижні нічого не змінилося. Та я його вже не дивлюся. Я про нього забула вже.
Сейчас практически никому нельзя верить. Ну, честно сказать, у меня вообще никаких эмоций не возникает.
Категорично негативно. На емоційному рівні я не дуже можу навіть вдумуватись у новини. Вони частіше суперечливі, є таке. І тому от щось викликає в мене неприйняття.
Та я і тоді не дуже довіряла, просто що він так заспокійливо щось сказав, але тоді, в принципі, теж було зрозуміло. А мені взагалі байдуже на нього.
Вообще не знаю, кто это.
Полноты информации не имею насчет него. Ну, я так чисто посмотрю, так новости полистаю. Ну, в принципе, как и у всех, у меня негативное о нем мнение. Он начал такие высказывания говорить, после которых к нему негативно начали относиться.
Коли людина починала розказувати, що ось-ось, ось вже скоро будуть якісь зміни, що все буде добре і нічого, скажімо, не змінюється, то, звісно, немає ніякої довіри і тим паче <laughs> не може бути гарної думки про нього. Я думаю, що там просто інші люди, яким потрібно прийти до влади, а можливо, вони вже при владі, і потрібно їм робити певні дії, які ніяким чином не будуть відповідати потребам громадян.
Він багато чого говорить і багато чого не відбувається.
Вже якось він не актуальний такий став.
Неприємно. Міняє точку зору, якось він так підлаштовується. Все під замовлення робить.
Початку повномасштабного вторгнення не дивилась, не дивлюсь та не цікавлюсь. Ну, бо чудний мужичок.
Я до нього завжди відносився, як його нема. Він мені не подобався. Ну, от і все. От, знаєте, як людину ти бачиш, що він каже, чуєш, і ти чуєш, що щось не те.
Наразі думаю, що він не трохи адекватні речі каже, тому мені здається, що його не має бути так забагато на наших екранах. І мене обурило, коли він казав про жінок, про зґвалтування жінок. Ну, я вважаю, що людина, як людина, яка обіймала певну посаду, по-перше, і по-друге, як чоловік, він взагалі не мав права таке казати. Якась промоція, ну, може, якась і проплата, ну, мабуть, бо дуже його забагато.
Ну, якось він швидко перевзувся. Дуже швидко. Спочатку він був, ну, він повністю підтримував президента.
А зараз якось він не підтримує його. Бо він сам казав, що в стані війни ми повинні всі згуртуватися і підтримувати владу. А зараз його думка якось не співпадає з його словами.
Що його наразі думки дуже збурюють суспільство, нам це не потрібно. Різні думки по поводу окупованих територій, різні думки по поводу мови. Дуже багато. Я його не можу охарактеризувати як позитивно або негативно. Ну, мені більше як посмішку в мене викликає <laughs> і все.